Доброго ранку, мої милі! Сьогодні я хочу вам розповісти про дитячий садок. Дитсадок «Веселий дім». Хто живе в нім? Ну, звичайно ж, діти. А з дітьми хто допомагає нам що? Вчитися, навчатися, одягатися, роздягатися, все-все-все робити, прибирати. Хто? Працівники дитячого садочка. Самий головний в дитячому садочку – це директор. Він слідкує за тим, як всі гарно працюють, документами займається і виконує багато-багато іншої роботи. А ще в садочку у нас працює хто? Вихователь. Що робить вихователь? Займається з дітьми, так? Грає іграшками, кубиками може грати, читає книжки, малює фарбами і навіть олівцями. А ще може заспокоїти дітей, навчити всьому. Це у нас робить вихователь. Він завжди з дітьми, а допомагає йому помічник. Так і називається помічник вихователя. Він прибирає, ось так, бачите, дивіться, віником, миє підлогу, розставляє та миє посуд, приносить з кухні смачну їжу. А їжу для діточок готує хто? Це наш кухар. Він готує смачні страви з різних продуктів. У нього є посуд, щоб щось випікати, а для того, щоб все приготувати, йому потрібна пічка, так. А ще в нас є музичний керівник. Він проводить з дітьми різні музичні заняття. Може театр музичний провести, знайомить дітей з музичними інструментами, співає пісні, розповідає про звуки, про музичні інструменти. А ще слідкує за здоров'ям діточок, це наша медсестра. Вона може вимірювати температуру, може послухати, що ріст виміряти і дати смачні вітамінки. А ще у нас є, хто в нас ще є? А у нас є ще праля. Так, якщо наш постільну білизну, коли ми поспимо, да, прасує, їй потрібен що? Пральний порошок, пральна машина їй допомагає.
І ось такі рушники вона може випрати ще. Постільну білизну і рушники. А ще, окрім усіх, усіх, нам допомагає двірник. Що робить двірник? Він і прибирає, посипає піском слизьку дорогу. А ще у нас є інструктор з фізкультури, проводить фізкультурні заняття, щоб ми були здоровими. Ще у нас завхоз, він слідкує за тим, щоб завчасно привезли продукти в дитячий садок, щоб кухар мог, зміг приготувати їжу, щоб наші помічники вихователя працювали гарно. Так, ще в нас є то робітник, ось такий працівник, який ремонтує все, що в нас зламалося, приклеює, прибиває, прикручує. Ось скільки багато працівників працює у нашому садочку, працює для наших любих діточок. Щоб наші діточки росли здоровими і були щасливими. Сьогодні ми з вами поговорили про працівників дитячого садочка. Це і вихователь, помічник вихователя, музичний керівник, інструктор з фізичної культури, а ще кухар, праля, медсестра, двірник, робітник з обслуговування будівель, тобто вам все ремонтує, ще нагадую. Молодці, малята, дякую вам!